Кожна мама, в якої дитя опинилось на фронті, чекає дитя з фронту додому, молиться за нього, благає Господа, щоб Господь почув. І тут немає значення вік, немає значення, чи мамі 90, а дитині 60, чи мамі 40, а дитині 20. Кожну маму болить серце за свою дитину. Кожної мами рветься, шматується душа за своє дитя. Бо ще коли дитя на фронті і є зв'язок з дитиною, для мами це легше, бо мама почула, мама знає, що живий. Та коли, не дай Господь, зв'язок обривається, для мами це трагедія. Якою б сильною та мама не була, вона десь втрачає віру, втрачає надію, хоч не хоче тих найгірших, найстрашніших думок допускати, але вони самі, як поторочі, лізуть в голову. І дуже боляче, коли той зв'язок обривається. Але до кінця мама намагається вірити в те, що її дитя повернеться з фронту додому. І ті, хто пропали безвісті, і ті, хто у ворожому полоні опинилися, і ті, хто на полі бою стоять зі зброєю в руках, і, можливо, навіть цю мить в запеклій боротьбі з нашим лютим ворогом. Звісно, що ніякої надії не може бути в тієї матері, чиє дитя додому повернулося на щиті, для кого домовина стала вічною домівкою. І кожна мама, яка знає, що дитина в полоні, чи пропала безвісти, мріє про те, щоб син знайшовся, чи донька, щоб повернувся з ворожого полону, щоб вона могла його обійняти, притулити, пригорнути до себе, притулити до серця, як це робила колись, коли він був немовлям.
Мріє загорнути вишиванку. Тому у вишневому садочку на кріселко сіла, вишивать стала синочку вишиванку білу. Вишивать стала синочку вишиванку з льону, що міг її одягнути, як вийде з полону. Щоб міг її одягнути, до серця тулити, бо не можу біль збагнути і з цим болем жити. Бо не можу біль збагнути, молюсь, вишиваю. Чому ж бо так мало бути, плачу, не вгаваю. Чому ж бо так мало бути в рідній Україні? Не постріли маєм чути, пісні солов'їні. Не постріли маєм чути, рідне слово й мову. Не можу я це збагнути, повторюю знову. Не можу я це збагнути. Нема вдома сина, додалось жалю й отрути і присмак полину. Додалось жалю отрути, вишиваю, молюсь. Як обійму знову сина, тоді заспокоюсь. Як обійму знову сина, притулю, пригорну, сина в білу вишиванку з радістю загорну. Сина в білу вишиванку загорну з любов'ю. І слово вдячності до Бога з серця я промовлю. Дай Боже, щоб кожна мама, яка чекає свою дитину з полону, яка чекає свою дитину з фронту, в якої дитина пропала безвісти на фронті, щоб дочекалася, дочекалася живою і цілою. Нехай Господь так розпорядиться.